Уявіть собі, що ви пливете в байдарці. І уявіть, що з боку цієї байдарки є дира, і через цю диру постійно попадає вода. І ось ви десять хвилин гребете, п'ять хвилин вичерпуєте воду. Засунули ганчірку, щоб поспати, годинку подрімали, проснулись і вичерпуєте воду. Ну, така не життя, а пекло. Але одного разу ви зближуєтесь з іншою байдаркою, яка закриває своїм бортом цю диромаху. Ви розумієте це як щастя, ви відчуваєте, що можете нарешті розслабитись, ви нарешті можете просто бути собою. Ви сприймаєте це як кохання, як те, чого ви шукали. Але насправді це просто інша людина собою закриває ту дирку, з проявами якої ви не вміли справлятись самотужки. Погана новина в тому, що ця дирка – це не закриті в дитинстві емоційні потреби. Вони у всіх нас є. Це може бути просто потреба в спільному часі, якої не вистачило, наприклад, від хлопчику від мами або дівчинці від тата. І сьогодні ці люди будуть від своїх партнерів жадати, щоб вони весь час проводили з ними. Це може бути прояви тілесності, коли просто не було обійм, контактів фізичних. І тоді ця людина, як суха губка, всмоктує, як вологу ці дотики і бажає їх знову ще більше і більше. Це може бути навіть просто якісь слова схвалення та підтримки, і тоді, коли вам сьогодні ваш партнер говорить ці слова, ви розквітаєте, а якщо не говорить, ви відчуваєте себе просто жахливо. Є така лукава думка, що цю диру можна залікувати. Насправді, як практичний психотерапевтичний досвід показує, можна трошки підлікувати, але залікувати її неможливо. Але можливо навчитися жити так, щоб самостійно справлятися з її проявами. Та так, щоб прояви цієї дири вас не лякали. Навчитись керувати своїм емоційним станом. Для цього є певні інструменти, ми вивчали їх на курсі керування собою, я це даю в індивідуальній терапії. Коли ви цьому навчитесь, говорячи про байдарку, ви наче будете спокійно просто плити і насолоджуватись процесом. Коли ви захочете, ви зможете розженятись, коли ви захочете, ви зможете просто зупинитись і спостерігати ті красоти, які є довкола. І коли ось із цього стану ви побачите іншу людину, яка просто своєю появою, проявом самої себе, такою, якою вона є, буде викликати у вас радість, буде викликати у вас захоплення, ось це і буде кохання. Тобто зріле кохання – це коли ви не очікуєте від іншої людини, що вона собою закриє ці ваші дитячі емоційні потреби, які ви не навчились закривати самостійно. А коли ви їх закриваєте самостійно, а от присутність і просто прояв самої себе цієї іншої людини надихає вас, робить вас більш щасливими. Якщо хочете перевірити себе, напишіть в коментарях, які, на вашу думку, ось є прояви цієї дири емоційної з дитинства, а я прокоментую, чи так це, чи може щось підкажу вам. З вами був ваш психолог Миколай Шаповал. Кохайте себе, кохайте життя і до зустрічі в наступних відео.